Курси валют на 21 жовтня 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні вівторок, 21 жовтня. Ми тут, щоб зробити свіжий валютний огляд і розібратися, як ринок адаптується до останніх світових новин після початку тижня. Залишайтеся з нами до кінця. Ми розкриємо, чому сьогоднішня фіксація високих курсів британського фунта та євро може бути важливим сигналом для вашого гаманця і які фактори варто врахувати при обміні готівки сьогодні. Це як у вівторок перевіряти, чи є у вас всі інгредієнти для запланованої на вихідні страви. Краще підготуватися заздалегідь, ніж потім поспішати. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. За інформацією НБУ, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар 41 гривня 73 копійки, євро 48 гривень 76 копійок, британський фунт 56 гривень 6 копійок, польський злотий 11 гривень 47 копійок і молдовський лей 2 гривні 47 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок. Американський долар коливається в межах 41,80-41,90 гривні. Євро можна придбати за 48,85-48,95 гривні. Британський фунт торгується від 55,60 до 56,10 гривні. Польський злотий 11,40-11,50 гривень, а молдовський лей 2,45-2,55 гривень. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Зверніть увагу, що офіційний курс американського долара сьогодні тримається на високому рівні. Євро продовжує тенденцію до зростання, торгуючись близько до 49 гривень. Британський фунт також демонструє високі офіційні та ринкові показники, що може бути пов'язано з важливими фінансовими рішеннями у Великій Британії. Польський злотий також укріплюється. Загалом ринок готівки сьогодні досить активний, особливо в європейських валютах. Варто пам'ятати, що на динаміку курсу валют постійно впливають глобальні події. Середина тижня часто приносить важливі економічні звіти. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах. І пам'ятайте, не варто приймати фінансові рішення з такою ж легкістю, як ви обираєте, який новий серіал почати дивитися у вівторок ввечері. Краще витратити трохи часу на аналіз, ніж потім шкодувати про поспіх. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам прямих рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем.
Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, зазирніть на агрегатор Best Change. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти вважене рішення. Посилання залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди за вами. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.